Це сніданок, друзі, ми продовжуємо. І зараз, як і обіцяли, будемо знову говорити про найпоширеніші схеми дезінформації в мережі, особливо відеофейки. Це також один з різновидів цих шахрайських схем. Насправді, от днями почалася ширитися відеофейк такий мережею, де начебто, в якому начебто показують, що українці найбільше слухають саме російську музику. І шахраї почали розповсюджувати вигадану статистику, в якій нібито 5 там найпопулярніших виконавців в українському сегменті YouTube – це якраз російські виконавці чомусь. Ну і одразу за цю справу взялися аналітики проєкту VoxCheck. Вони попередили, що ці кадри, якщо ви їх раптом бачили, є шахрайством. І всупереч російським вигадкам, справді, статистика платформи за 2023 рік показала, що українці навпаки надають перевагу нашим вітчизняним артистам. Саме вони домінували в усіх тижневих чартах минулого року. І це лише оцей відеофейк, який ви могли побачити, це лише один з сотень тисяч випадків, коли шахраї починають розповсюджувати неправдиву інформацію саме через такі відео. Тому ми, власне, і розбираємося в цій темі, як це все розпізнати, на кого в першу чергу такі маніпуляції розраховані. І от про це все будемо говорити з фактчекеркою та старшою аналітикинею проєкту VoxCheck Мирославою Марковою. Доброго ранку вам, Мирослава.
Доброго ранку.
Мирослава, на кого це розраховано, як це працює?
Ну, перш за все, ось ці ось фейки про те, що російські виконавці є найпопулярнішими, одразу цей фейк має кілька аудиторій. Перш за все, як би це не здавалось дивним, але все одно це теж українці, з тією метою, щоб показати, ну, якщо більшість дивиться, слухає ось таких виконавців, наприклад, то це нормально, то і ви можете, то і, типу, долучайтеся до цього, то і мені, звісно, можна, я отримую там моральне право умовне.
То й мені можна, виходить, так?
Але, крім цього, звісно, це ще й вкотре про те, щоб довести, що спільний культурний простір, він нібито нічим не може поділитися, не повномасштабним вторгненням Росії, не агресією Росії тощо. І нібито українці досі дотримуються, живуть в рамках цієї російської культури, поділяють все те саме. Крім цього, там же важливий момент, ось це відео поширювалося з лого від імені нібито одного британського журналу. І це ще вкотре нам показує, що, по-перше, у цих фейках Росія таргетується не стільки там на росіян, як могло би здаватися, так, показати українці, знову ваші там брати поділяють ось цю вашу музику, культуру чи антикультуру, там такі виконавці, звісно. Тому це ще ми бачимо, що якщо посилаються на такі західні медіа з авторитетом, ми розуміємо, що росіяни не довіряють західним медіа, тому що їм десятки років плекали цю недовіру. Це означає, що все ж намагаються підкинути цю версію українцям чи на Захід. А на Заході це, звісно, гра про ту історію, що ми ж знаємо, що через дипломатичні відомства, через культурних діячів українці постійно добиваються того, аби, по-перше, не бути на одних майданчиках з росіянами, по-друге, аби вони не отримували там ці ж майданчики для виступів, І це вкотре такий контраргумент, нібито якщо українці самі слухають росіян, то чому вам там скасовувати виступи, концерти російських виконавців, ті, що і відкрито підтримують агресію, чи тощо, якщо навіть самі українці взагалі поділяють. Але як справді ми побачили, насправді лише у кількох місяцях, у перших місяцях 23-го року, там серед 5 виконавців було кілька росіян. Насправді, ось протягом останніх місяців завжди топ-5 в Україні в YouTube Music – це українські виконавці і західні виконавці. І насправді, як показували також і останні соціологічні опитування серед молоді, зокрема, то близько 60% українців переходять, взагалі відмовляються від російського контенту, а близько 30% або зменшують його споживання, або там теж почасти відмовляються. Тобто тренд якраз таки зовсім інший, ну і з цим потрібно щось робити. Наприклад, такими фейками показувати: ось вас багато, дивіться, ви слухаєте російську музику, все добре, продовжуйте. Звісно, на жаль, все ще українці деякі дивляться і слухають, і тут дуже важливо розуміти, що це вже навіть питання не якісь там дуже віддалені, можливо, морально-етичні про підтримку, про культуру чи то, що це дуже побутове стає питання, тому що російські виконавці сплачують податок на дохід, і це коштує, приблизно може складати, наприклад, як підрахувала «Економічна правда», близько 5 мільярдів доларів до російського бюджету, і це вже коштує близько сотні шахедів.
Угу.
Тому це дуже побутове, дуже практичне питання.
От як ви перевели, Мирослава, дякую.
Угу.
Ну, взагалі, серія наших розмов з медіаграмотності створена в рамках всеохопної інформаційно-просвітницької кампанії з протидії дезінформації.
Так.
Мирослава, зараз не вже не про культурну історію, а яку ми, ну, не те, що не можемо контролювати, навіть відчувати зсередини, да, це про історії, які є суто професійними. От фейк з F-16, який був, та дуже чутливий він для нас. Нібито українські пілоти влаштували показові польоти після того всього, та після навчання за кордоном, та зовсім скоро, мовляв, ці літаки будуть у нас, потім там жінка-пілот була, насправді це була американка, і так далі, і так далі, і так далі.
Після навчання, так.
А нащо це все?
Ну, власне, от як ви правильно згадали, це такі емоційні почасти гойдалки. По-перше, про те, що, власне, як українці раділи отриманій зброї. Звісно, реакція українців на ті чи інші новини, вона також відстежується тими ж пропагандистами і бачить, що тригерить.
Угу.
І це дуже важлива річ, на якій ми завжди наголошуємо, що пропаганда і дезінформація, вона тому і працює, вона тому і може бути ефективною, бо вона містить якийсь елемент правди. Наприклад, тому що вона таргетується в якісь чутливі процеси. Там найкращий приклад – мобілізація в Україні, проблемна, складна, справді є.
Тобто вона про щось відоме, актуальне, там є трошки правди, а далі все пішло-пішло.
Так, звісно. А далі все брехня.
Перепрошую.
Інколи це може бути повністю брехня, але таргетована от саме на якусь болючу тему.
Угу.
А про F-16 це, звісно, такий якийсь позитивний досвід України. Ми це знаємо дуже давно з навіть діяльності проросійських медіа в Україні роками. Будь-що позитивне, будь-яка гарна новина, будь-яке досягнення Знаходяться або якісь недоліки, чому це погано для України нібито, або ось така ось гра на емоціях. Скільки вже було новин за той час, як оголосили про передачу, про те, що в Україні нібито вже їх низку збили, зруйнували, поширювалися фото взагалі там із згорівших F-16, так, яких насправді ще немає в Україні.
І згорівших F-16, так.
Але зараз ось ці насправді відео ще небезпечно. Якщо тоді це поширювали якісь російські групи, ми розуміли, що це тиск таки більше на рівні, що ви там програєте, більш про мілітарну сферу, то зараз це також про те, що зараз поширюють і в патріотичних групах ось ці відео з тим, що західні пілоти на F-16 зі словами, нащо там наші хлопці вчаться, чи тощо, якщо там це все одно будуть західні фахівці це робити, чи тощо, або чи навіщо це все, ну якісь такі ще коментарі є.
Угу.
Тобто це також гра, в принципі, на емоціях. Але в будь-якому випадку ще варто не забувати, що про яку б тему ми не говорили, така одна із ключових цілей пропаганди, про що б не йшлося, ще взагалі засмітити простір. Тобто, якщо колись ми говорили, що пропаганда там десятки років тому була про обмеження інформації, то сьогодні вона про рівно протилежне, про засмічення величезною кількістю зайвого.
Про якесь розпорошення таке, так?
Навіть так, навіть якщо це будуть додаткові вкиди про те, що F-16 збили, чи там якісь відео, де українські військові вже на них літають, чи тощо. Ну, тобто це все засмічення простору, це все відволікає увагу, ми перестаємо розуміти, кому довіряти, кому не можна довіряти. І це найважливіша ціль, і це найбільш небезпечно, тому що якщо варті довіри якісь якісні медіа інколи, тому що ми всі люди можуть робити помилку, це буде використовуватися, розкручувати, щоб показати, що довіряти не можна нікому, а тоді взагалі ми
Угу.
Ну, от шахраї цим дуже чітко користуються.
втрачаємо.
От ви сказали так і про елемент правди, і про емоційність, і про якісні медіа в тому числі. Один з останніх відеофейків, які були створені проти нас, це про те, що жінки, які не народили до 25 років, нібито мають стати на військовий облік. І от оцей відеофейк, оцю брехню створили на основі компіляції різних сюжетів ТСН, які були опубліковані насправді ще в грудні 2020 року. І там от якраз йшлося про те, що жінки, які за власним бажанням вирішили вступити до лав ЗСУ, та з якими проблемами вони стикаються під час служби. А для того, щоб цей відеофейк мав оцю правдивість таку певну, так, і мав на нас вплив, шахраї озвучили його за допомогою штучного інтелекту. Ну і от його проаналізували вже фактчекери. Давайте зараз просто коротко послухаємо, а тоді зрозуміємо, що з цим робити.
Ну, давай послухаємо трошки. Угу.
Мобілізація жінок. Тепер жінки, котрі не народжують дітей до 25 років. А також розширене коло професій, котрі в обов'язковому порядку мають стати на військовий облік. Все через правки з закон про мобілізацію від Безуглої. Повний перелік, кого торкнуться зміни, можете знайти в статті.
Ну, це голос схожий на голос Алли Мазур, але вона цього не говорила. Це просто для розуміння. Ще раз, нащо таке робиться?
По-перше, це знову ж таки використання рівня довіри до відомих брендів, тому що якщо це заявили на телеканалі, це, звісно ж, правда і тощо. Але, до речі, на що варто звернути увагу, штучний інтелект, зараз є багато дуже програм, які можуть допомогти озвучити. Не всі з них підтримують українську мовну версію, є низка, але, що важливо, тому без угла, тому, власне, не завжди можливо керувати наголосами, і це трошки видає штучний інтелект.
Тому без угла, а не без углу, да?
Крім того, що звук відстає від руху губи спікера, крім того, що він може звучати із затримками. І ще дуже важлива річ, навіть якщо, в принципі, правдоподібно все виглядає, то він завжди, звук дуже чистий, жодних шумів на фоні немає, і це дуже підозріло, наприклад, якщо це нібито відео там з Верховної Ради, де ми знаємо, що завжди шуми якісь є, завжди хтось рухається і тощо. На це ще можна звертати увагу. Для чого це? Звісно, тому що тема мобілізації форсується довго і складно, і тому що, як я вже говорила, вона є проблемна, і ніхто не заперечує, що порушення є і тощо. Але саме тому вона настільки класна для російської пропаганди і просто для того, щоб маніпулювати, тому що, власне, вона емоційна, вона лякає, це страх за своє життя, за те, що будуть мобілізовані ваші близькі.
Угу. Ну і актуальність.
Так.
Мирослава, що робити? Як боротись?
Ну, ось тут головне, я кілька вже порад сказала, як розрізнити взагалі відео, якщо воно створено за допомогою штучного інтелекту, але крім цього дуже важливо звертати увагу. Ось у випадку із новинами ТСН, і як ми дуже багато бачили прикладів, також створюють відео, нібито BBC випустили якесь відео. Посилання також на всесвітньо відомі бренди розслідувачів, наприклад, на Bellingcat, що вони з'ясували якусь там неймовірну новину про Україну. Це, по-перше, звертати увагу на взагалі якість цих відео, тому що часто, ось, власне, зараз лого додають, це дуже просто відеоредактори в відкритому доступі. Варто звертати увагу також на те, що якраз таке відео роблять, тому що візуальний ряд, він трохи Росії відволікає увагу, ви не настільки стежите за проговореними джерелами, звідки ця інформація, хто взагалі говорив, чому довіряти можна. І також дуже важливий момент, у відео можуть ілюструвати, як ви, наприклад, бачили в сюжеті з ТСН, взагалі нерелевантну інформацію зовсім іншими кадрами, тому це дуже легко скомпілювати, створити і ось видати. І крім того, звісно, віральність поширення. Ми знаємо, що в стрічках соцмереж відео будуть віральність,
Що українською?
Віральність.
Поясніть.
масовість, коли це будуть поширювати дуже багато, дуже активно підхоплювати, воно буде з'являтися дуже багато де.
Окей, щоб люди розуміли, да. Так. Ага. Ясно, ясно. Мирослава, спасибі. Якось воно і страшно стало, але разом з тим і зрозуміло. Так, коли зрозуміло, воно, ти знаєш, що з цим робити, принаймні. Дякую. Мирослава Маркова, фактчекерка і старша аналітикиня проєкту VoxCheck. Сніданок триває, будьте з нами.
Дякуємо вам.